У приміщенні колишнього заводу одесит налагодив підпільне виробництво побутової хімії, яке збував гуртовими та роздрібними партіями під логотипами відомих товаровиробників.
Співробітники Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції продовжують комплексні заходи з викриття підпільних місць виробництва та збуту підакцизної та контрафактної продукції. У ході відпрацювання в одному з сіл Одеського району правоохоронці виявили підпільний цех на території колишнього заводу, де у промислових масштабах виготовляли побутову хімію під логотипами відомих товаровиробників. Місцевий мешканець встановив на виробництві необхідне устаткування та налагодив повний технологічний процес від виготовлення до пакування продукції. Збував товар гуртовими та роздрібними партіями через мережу інтернет, месенджери та на ринках Одеського регіону. За місцем виготовлення контрафактної продукції оперативники управління стратегічних розслідувань в Одеській області вилучили з підпільного цеху понад тридцять тонн сировини та готового товару, обладнання, сорок тисяч одиниць підготовленої для фасування тари та поліграфічну продукцію. Загальна вартість вилученого становить майже п'ятдесят три мільйони гривень. У межах кримінального провадження, що розслідується за фактом незаконного використання знака для товарів і послуг, фірмового найменування, кваліфікованого зазначення походження товару, стаття двісті двадцять дев'ята Кримінального кодексу України, встановлюються канали постачання сировини, а також коло осіб, причетних до підпільної діяльності. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Одеська обласна прокуратура.